Запрошую до слова Зураба Аласанію.
Дякую. А воно має бути? Може з питань одразу? Ну, хорошо, окей. Дебати. Робимо дебати. Це найголовніше, <laughs> тому що проект буде скучний. Бо він буде такий незвичний, і ми не хочемо, всі не хочемо бійки. Це все це вже досить цього. До того ж ще й війна. Війна в країні, то досить. Ми хочемо сенсів. Тому вони всі, хто погодилися, вони, на наші умови я маю на увазі, вони будуть, і ми будемо дуже жорстко тримати формат. Формат означає, що будуть питання, питання будуть не наші. Хлопці скажуть потім, де ми їх збирали і як. Ми будемо ставити їх, ми будемо чути відповідь 1,5 хвилини. Єдине право, що ми себе забрали, ми, я маю на увазі модератори, я та Інна Москвина, це відмітити, що кандидат не відповів на відповідь, на запитання. Це все. Ми навіть сперечалися, чи можна дозволити аплодисменти в студії. Прийшли до висновку, що ні, не можна. Бо і ось таким чином воно все буде доволі динамічно, дуже динамічно. Ми один тракт зробили, ще один тракт буде сьогодні, ще один тракт буде завтра, і ми ледь поміщаємося в час. Ледь. Завтра буде такий серйозний тракт з політиками. Ми молодих хлопців запросили, політиків, і відчуємо, як це насправді відбувається, що вони там відповідають. Бо на першому тракті були просто наші колеги, ми там стояли і там щось дурачилися. Але <laughs> навіть це було прикольно. Ну, але завтра буде все всерйоз. І після того ось там починаємо вже у п'ятницю. Такий день, самі знаєте, і боїмося, але не дебатів, а то, що буде навколо. Нам казали, не треба цього робити, бо в цей день буде багато інформаційних питань, можуть бути, знаєте. Ну, але ж ми вирішили так, бо ми просто розрахували так, щоб всі помістилися. До того ж відмовилися Царьов і Добкін. Ну, вони зголосилися на дебати, але в них були свої умови, ви знаєте, і ми не змогли це зробити. І та не дуже та й погодились ми, бо рівні права для всіх просто порушені будуть. Тому ось поки що маємо таке, ще маємо від Королевської, вже вона нібито сходить з дистанції. В таких випадках ми будемо робити, теж сперечалося багато, але дійшли висновку, що ми будемо просто скорочувати програму. Навіть якщо останеться один в якійсь трійці, ми все одно будемо робити, бо ці дебати не проміж них, а з народом. І тому ми вирішили, що буде отак. Скорочуємо не на півгодини, як би могло здатися, бо їх час кожного кандидата в кожній програмі не півгодини, а десь 24 хвилини. Тому будемо скорочувати ось таким чином. Ну, може все. Тепер ви питайте, що ви хочете, а ми відповімо.
Прошу журналістів представлятися, так, і ставити свої питання до спікерів.
Є? Та, прошу.
Так, будь ласка, Антоніна Кравченко, НТВ. Скажіть, будь ласка, скільки людей буде в одному ефірі, у котрій годині, власне, розпочнеться прямий ефір?
І скільки людей яких? Аудиторія?
Да.
До 100, але якщо що, Тарас Петрів поправить.
Так. Значить, у нас буде десь приблизно 100 людей, але ми розраховуємо 100, може трошечки навіть більше. У нас буде аудиторія, власне, яка буде розбита чи буде складатися з студентів та викладачів університетів національних, експерти з різної проблематики, також журналісти. І це, мені здається, така дуже добра інтелектуальна аудиторія, щоб ці дебати справді стали таким інтелектуальною європейською дискусією.
Ну і щодо часу, це починається о 19:30 кожну п'ятницю, суботу і неділю.
О 19-й.
19-ї, перепрошую. Виходить деякі там по часу, якщо це півтори години, то ми Шустера по трохи. Я думаю, що буде це питання, але він, повірте мені, абсолютно нормально сприйняв це. Вони, навіть я там був у Шустера в студії, і вони прямо там і тоді сказали: окей, нема питань, ми зробимо тоді півгодинний формат. Я обіцяв, якщо треба, сприяти ще після 12-ї, переговорити, наприклад, з Ерою, де там починається їх час. Вони сказали, ні, після 12-ї нам не дуже то треба, то ми зробимо півгодини формат. Вони профі, повірте, вони знайдуть щось таке, щоб зробити своє, але інше.
У мене питання, скільки буде ще спікерів і звідки будуть братись питання, власне?
Так, додайте.
Хто відповідає?
Окей. Спікерів, що ви маєте на увазі? Спікери будуть всі, хто кандидати, я маю на увазі.
Зараз на одну передачу скільки буде спікерів? Відповідати на питання троє.
Три. Трійці будуть. А звідки питання? Ну, почнемо з Тараса, а продовжимо Андрій.
Ми маємо вже дуже, дуже добру практику, апробовану. Ми збираємо запитання від нашої університетської спільноти. Це будуть запитання, які надходять за мережею Кампус 3.0 з усієї країни, є також і київські наші представники. Ну і колеги, відповідно, працювали з експертами. Андрій, може, трошки більше скаже.
Ну так, тобто там будуть питання фактично не розбиті на експертів, тобто це якісь знані люди, яким довіряємо, зокрема, і ми. Ну, взагалі, от, ну, участь громадського, як я її бачу, вона тут більше репутаційна, тобто ми якби, ну, своїм ім'ям підтверджуємо, що у нас, що ми довіряємо, скажімо, цим людям, довіряємо, зокрема, процесу складання питань, тому що це повністю на нас. Насправді Зураб навіть ще не бачив цих питань.
От.
Так.
Бачите, як вони довіряють? Я навіть не знаю.
Навіть гендиректор не має доступу до цих питань, це зрозуміло чому, оскільки ви розумієте, що багато хто із кандидатів, напевно, хотів би знати Наперед, які будуть питання. Крім того, я так розумію, що вони будуть змінюватися, це не будуть стандартні питання одні і ті самі, вони зараз будуть змінюватися, але, звичайно, просто потік питань насправді дуже великий, дуже великий від експертів, обсяг питань великий, дуже з соціальних мереж в тому числі, просто ми збираємо так само, і це будь-хто, навіть ви можете так само взяти участь в цьому, надсилати питання. От, а наше питання просто з цього всього видобути словом якісь перлини і щоразу їх подавати до кандидатів.
Тобто три джерела. Студенти, професура, експерти, не знаю, і соцмережі сходяться до мене, і там ось скільки. І це буде все відредаговано, це на совісті громадського, як вони відредагують і що з них попаде до мене. Частку навіть в останню хвилину я ще не знаю, що там буде, але в мене буде вибір. Ну, десятки питань, які там я вже зможу регулювати, які з них. Ось так. І з аудиторії теж будуть питання там по ходу. Навіть там були технічні проблеми, ми не можемо потрапити до середини аудиторії, щоб віддати просто мікрофон. Та? І ми домовились, не хто буде задавати питання, а де мають сісти люди, які будуть задавати питання. Ось так. Це все. Це максимум, що ми робимо з питанням. То, да, прошу, якщо це все.
Борис Миколяєв, Еспресо ТВ. А уточнююче запитання. Самі дебати і модерування буде проводитися державною мовою?
Дякую за запитання. Двома. Мови будуть дві. Тому в мене сомодератор – це Інна Москвіна, яка ну, просто блискуче володіє українською. Я буду вести російською мовою. Ми не будемо акцентувати на цьому, але якщо буде потрібно, ми ще й третього візьмемо, ми і англійською проведемо. Тобто так, щоб спеціально на цьому не акцентувати. Так, прошу.
24 телеканал. Скажіть, будь ласка, в одному випуску передачі буде три кандидати. А яким чином обираються ці три кандидати? Хто між ким будуть дебати? Тобто.
Це було зроблено тиждень тому, це було жеребкування, воно було в прямому ефірі, і вони просто витягували, да, ці штуки. І вони, я думав, мене просто вб'ють після того, бо там такого понавитягували, ну але якось ніхто нічого не сказав. Навіть там, ну, Тимошенко, яка потрапила в останню трійцю, і вона дуже цього хотіла, я знаю просто. Ну ми нічого такого не робили, вони самі. І Порошенко, який потрапив не з нею, а з кимось із людей, близьких до Тимошенко, і він теж не виразив нічого, я був здивований, бо очікував насправді, що будуть якісь. Ну, але ні, такого не було. Може, тому що це було в прямому ефірі, це вони робили самі. То, може, тому. А там був такий лототрон, ви знаєте, ну, і вони діставали конверти. Ще. Прошу.
Тетяна Вовканчина, кого ми побачимо вже цього тижня, в п'ятницю?
В суботу, які пані?
Та в мене є тут список, я їх не пам'ятаю, що славно. То скажи ти, да. А, ось зараз.
У нас 9 травня Анатолій Гриценко, Ольга Богомолець, Олександр Клименко, 10 травня Петро Порошенко, Зорян Шкіряк і Василь Цушко, і 11 травня Олег Тягнибок, Володимир Саранов і Андрій Гриненко.
Пеу. Все. Це три перша трійці.
Це перші трійці, перші 3 дні.
Круто. Круто. Все, тобто в понеділок можете мене не чекати, я просто застрелюся, я так думаю.
Але знаєте, всі трійки є досить цікавими.
Ще.
Несподіваними, але ми вже казали, на думку експертів, це досить несподівані трійки, але цікаві, бо вони всі є особливі чимось.
Там, да? В мене було питання до хлопців, і ми досі навіть я не знаю, як це вирішити, бо багато питань до конкретного кандидата. Ви ж розумієте, та? У Порошенко може спросити одне, а там у Зоряна Шкіряка зовсім інше. То я і досі не знаю, як ми будемо цим регулювати. Ну, як ви вирішили, я не знаю і тепер. А там питання, те, що з соцмереж, ну там просто дуже багато конкретно до когось. Ще можу сказати, що багато дуже питань по двох питаннях: війна і Крим. Це теж зрозуміло чому. І ще ми не маємо точно, я бачу, ми маємо точно відповіді, що робити. Кожен день вони будуть змінюватися питання, але це може означати, що до когось з важливих кандидатів не попаде те питання, яке має до нього попасти. Таке теж може бути. І ми, ну, тобто ми будемо просто бачити і дивитися, як іде після першого, другого, третьої трійки. Прошу.
Наша Вікторія, телекритика. Скажіть, будь ласка, на яких платформах, можливо, ще каналах буде вестись паралельна трансляція даних дебатів?
Дякую.
Зараз скажу, що треба. У нас буде дуже така цікава історія.
Так, прошу.
Буде вестися основна трансляція на Першому національному, але у нас є добра можливість 18:50 розпочати онлайн-трансляцію на всіх практично провідних інтернет-платформах. І ще також на сайті Campus30.org, який репрезентує, власне, нашу університетську спільноту. І це буде дуже цікаво, такий буде бекстейдж, ви будете бачити найцікавіші картинки, як це до самого початку, кілька хвилин. А потім буде така розмова на кампусі, де можна буде поспілкуватися учасникам студії, експертам, журналістам і, власне, і студентам з викладачами вже після самих дебатів. І це все буде в онлайні, можуть ті люди, які не мають, наприклад, сигналу Першого національного, дивитися, і це теж буде дуже цікаво.
Так, і ще додам, до мене звернулися, ну, навіть холдинг, скажімо так, BigMirNet, і вони, ну, просто запропонували співпрацю. Вона не коштовна і не має фінансових якихось Під собою, але ми погодилися на все це. У мене має бути там ще конференція онлайн, а вони вже зробили в прямому ефірі. Просто ми віддали їм код та й все. Вони взяли жеребкування, зробили в прямому ефірі, і те ж саме будуть робити з дебатами з усіма. Я задоволений, бо вони мають дуже таку широку аудиторію, і мені це ж те влаштовує. Поки наш сайт ще не дуже в цьому напрямку. Ми тільки починаємо на НТКУ працю з інтернетом і сайтом. Ну, тому вони допоможуть. Так, прошу.
У меня еще одно уточнение по поводу формата. У каждого кандидата есть свои какие-то уязвимые места. Насколько будут обходить острые углы или, наоборот, задавать, там, выводить на какие-то темы неприятные? Как вы видите?
Как я могу на это ответить, если я еще не знаю вопросов?
Ні, ну, якщо коротко, ну розумієте, це таке трошки більше, ніж просто шоу, і насправді всі мають бути все одно в рівних умовах.
У нас, да.
Це, ну, найважливіше. Це означає, що не може бути специфічне одне питання до Порошенка, з ким до його візаві буде специфічне інше питання, тому що тоді ми не дотримуємося ніякого формату, і нам неможливо уникнути потім закидів в тому, що ми там, ну, скажімо, були не рівно до всіх поставили.
Да.
Тому питання буде завжди рівні до кожного кандидата. Тут важливо не знаю, як сказати, не розмазати якогось кандидата, не довести, що ми знаємо, що він, наприклад, бяка, а можливість просто дати всім висловитися, а глядачам побачити чесні або нечесні, це теж право кандидатів відповіді на це у відведений стислий час.
Угу. Я бы еще вот что добавил. После первого тракта мы собрали рабочую группу там. Я просто спрашивал всех, как быть, потому что я хочу дотягивать вопросы, я хочу получить ответ на вопрос. Они мне не разрешили. Они, ну, послушай, ну, держи себя в руках. Либо да, либо нет. Либо ко всем одинаково, либо... Ну, и единственное, что я смог себе выторговать, ну, у модераторов должна хотя бы быть возможность сказать: я считаю, что вы не ответили на вопрос. Второго шанса у вас не будет. Однажды я это скажу, следующий так уже не поступит, потому что он услышит это от меня снова. И это же услышит миллион глядачей, ну, зрителей, так? Я надеюсь, что это прокатит, иначе я не знаю как. Ну, как им еще? Я бы хотел издеваться, я бы хотел подкалывать, я бы хотел прерывать, но если мы относимся равно ко всем, то наверняка начнутся обвинения: ты этого не любишь, а того ты любишь. Мне на самом деле совершенно все равно. Вообще. Но я же никому этого не докажу. Поэтому будем как мумии. Я и Инка будем вести себя как, ну, просто модераторы. Поэтому мы называемся не ведущие, а модераторы. Попробуем. Да, знаю, что будут плеваться, но попробуем первый раз сделать что-то всерьез, <coughs> попробуем получить от них смыслы и содержательные ответы, а не то, что обычно бла-бла-бла, и ругань, и драка, и шоу. Вот этого не хотим.
Просто якщо буде відсутність сенсів, це ж теж насправді результат.
Абсолютно точно, да.
А ми ще хочемо запросити представників ОБСЄ, які будуть спостерігати за виборами, щоб, власне, вони засвідчували цей процес рівності можливостей кандидата.
Ще що-небудь?
Є ще питання, колеги?
Зураб Григорович, Перший національний.
Так.
Скажіть, будь ласка, дуже важливе питання.
Оп.
Перший національний себе позиціонує як канал, який має найбільше покриття.
Угу.
На жаль, ми щодня отримуємо дзвінки і листи наших глядачів, які, на жаль, не мають доступу до того Першого національного як аналогу. Розумієте, у кого Т2 або цифра, вони не бачать наші програми. Ви теж, у вас є вже досвід, ви відповідаєте так само через соцмережі, і нам глядачі телефонують і пишуть про те, що от такий ключовий проєкт, як дебати, якщо глядачі не будуть бачити, а це і є, власне, виборці. Скажіть, будь ласка, як можна вплинути на те, щоб все-таки і цифровий Т2, і вони показували все ж таки ці дебати, щоб наш глядач, і що ви порадите нашим глядачам, як їм побачити ці дебати? Бо це ж для них, власне, проводиться.
Так, це залежить від того, де вони є. Якщо вони за кордоном України, це...
Ні, не за кордоном, це Україна. Це Україна, яка, на жаль, не в змозі бачити знакові такі проекти, тільки тому, що цифра або інша картинка, перший, але інша.
Так. Та, зрозуміло, ну, але в цифру попаде точно. Тут немає питань, потрапить воно, ну, тому що по цифру у нас просто із-за бюджету, у нас просто 10 годин, хоча ми маємо робити всі 24, ми просто не можемо, немає на це бюджету.
Потрапить, так.
Але в день воно точно все попадає. Після 12-ї вже вирубається, да, ми не можемо платити, просто немає чим. А в день воно буде. Тобто оцей прайм, він попаде.
Часовий проміжок якраз такий, коли всі.
Да, попаде. Щодо покриття, 95% ми покриваємо аналогом, а ще 5% додається спутником. Супутник, він, наскільки я знаю, просто точкові зони такі є, де не потрапляє, наприклад, десь в Карпатах, ну це дуже маленькі. І додається ж інтернет, спільнота і хлопці роблять, і Бігмір. Ну, я впевнений, що точно воно дістане до всіх. Ось щодо за кордоном, там складніше. Бо почалось, ви ж знаєте, травень, це просто все звалилося. Там і Євробачення, там і футбол починається, і ще дещо в травні, чого ми всі боїмося. І тепер ще й дебати. І в зв'язку з футболом і з Євробаченням ми маємо просто закривати сайти на закордон. Ми просто не маємо права. Геотаргетинг це зветься, і ми блокуємо. Навіть не від нас це залежить, а із-за кордону я теж отримую дуже багато запитань, ну, коли і чому. Да. Як це було інтернет-мем? Доколі. Хто ще?
Ми забули сказати вам про запитання, одну особливість. Це будуть не тільки блоки запитань, які буде виголошувати модератори, а після кожного блоку запитань також будуть виголошувати запитання з студії. Це будуть, знову ж таки, викладачі і студенти після одного блоку, після другого блоку експерти, після третього блоку журналісти.
Трохи подробніше, Тарасику. Ми не сказали, але буде пост-реліз, який ви отримаєте формат цілком.
Такий сенс, там 4 блока. 4 блока: економічний, зовнішня політика, внутрішня політика і соціокультурне питання. От в кожному з цих блоків я і Інна маємо по два питання. Ті питання, які ми збираємо. А аудиторія вже після оцього блока кожного теж два питання ставить. І я обираю так, ну, як я бачу, хто мені подобається чи не подобається, я не знаю. Просто хто схотів, той і поставив запитання. Отак буде. І наприкінці ще один блок буде, ну, проміжних. Це такий короткий. Кожен з трьох кандидатів може поставити запитання, але не конкретно мені, наприклад, а просто нам обом. І це має бути теж загальне запитання до обох. І ми маємо відповідати. Там так само по 1,5 хвилини на відповідь. І кожен з них. Ось так воно все виглядає. Наприкінці 40 секунд ми віддали їм на такий загальний висновок, не знаю, що вони захочуть, те і скажуть. Ну, але ось так. Прошу.
Ященко Анна, Медіаняня. А звідки буде фінансуватися трансляція дебатів?
Ой, не повірите. Вона ні звідки. Хлопці самі роблять. Громадські саме роблять. І ми. Все, що ми на це біля 100 тисяч ми зробили оці штучки, які, як їх назвати, не знаю, тумби, пюпітри.
Пюпітри.
І нам ще довелося зробити в одному із дебатів ми зробили крісла з столиками. Бо один із кандидатів не може стояти 1,5 години. Ми зголосилися на це і сказали, тоді вся трійця може сидіти, якщо вони захочуть. От на це ми витратили десь 100 тисяч, ну 103 тисячі гривень з нашого бюджету спецфонду, який ми заробляємо. Це все. Ми ж також довго сперечалися, довго про те, чи мають вони бути, ну, платними ці дебати. І тут громадське сказало, це не буде чесно, якщо ми ставимо запитання, ми їх будемо мучити, а ще й брати з них оплату. Бо якщо ми рахували по тим, ну, те, що ми зобов'язані, та, перед ЦИКом, наприклад, і наші такі прайси, там виходило як мінімум по 180 тисяч. Я не впевнений, що всі вони змогли б це сплатити. Ну, всі там 23. І тому ми в останній час ми просто відмовилися взагалі від платні і робимо ці перший тур, робимо так, як воно буде. Якщо все завершиться першим туром, то окей. Якщо буде другий тур, там ми не зможемо зробити нічого просто. Не маємо права аж ніяк, бо в законі прописано точно, які мають бути дебати, як їх розуміє держава. А держава розуміє тільки другий тур, чомусь першого там взагалі нема в законі. І цей тур має бути тільки два кандидати. І там має бути платня, яка навіть від нас не залежить. Скільки там буде написано в ЦИКу, стільки ми візьмемо і зробимо.
Там після дебатів буде прес-конференція. Я хотів би знати, на якому форматі, ну,
Після дебатів прес-конференція? Не зовсім прес-конференція, це.
Це постінтерв'ю, так?
інтерв'ю просто.
Та, там буде такий невеличкий майданчик, куди будуть спускатися самі кандидати, і відповідно.
Одночасно це буде чи кожному окремо буде?
Ні, одночасно, всі троє так і виходять. І у них, по-перше, запитають їхні враження від самих дебатів. Ось як відбувалися дебати, чи це справді були рівні можливості, їхні враження. А після того будуть ставити запитання студенти, викладачі, журналісти, експерти. Це буде така розмова на кампусі, ми це називаємо. Ми вже маємо попередньо такий досвід, і приємно, що от перший національний теж погодився, що це буде.
І тепер, да, залежить від кандидатів. Це теж не обов'язково, якщо ви захочете, то можете, якщо ні, то ж примусить. Є питання з, як не дивно, є питання з безпекою і з охоронцями, наприклад. Я досі не знаю, скільки хто приведе охоронців. І це теж питання. Да, ще прошу, будь ласка, не паникуйте, коли ви тут побачите, ну, наприклад, якесь кулеметне гнезда. Це не наша ініціатива, це Нацгвардія, і вона ставиться до ну, правда, до справи вона ставиться дуже серйозно. І коли ми їх запросили просто для охорони, бо, ну, такі часи, вони сказали: окей, відшукайте нам місце для кулеметів. <laughs> Ми сказали: хлопці, а гармати вам тут не потрібно з танками? Ми сказали: ні, але не шуткуйте, не жартуйте, це справа серйозна. Окей, сказали ми, але навіть спрятати їх кудись ми не можемо. Вони обирають місця. Так є тепер зараз з РРТ, якщо ви звернете увагу напроти нас, на Мельникова, там вже вони стоять і вони вже там охороняють. Нічого такого не сталося, не війна, нічого, просто, ну, для безпеки ради. От все. Дякую за запитання. Щось у кого було ще?
Ви нам покажете студію? Чи це?
А можемо ми зробити? Ми про це не подумали. Можливо? Та давайте зробимо, якщо хочете, невеличку екскурсію. Вона на півготовності, ви ж знаєте, так?
Ну, щоб оператором була картинка просто.
Да, окей. Не знаю щодо світла. Тут теж нам допомагають, ви побачите, там все круто зроблено. Круто. І це наші, ну, партнери, так скажемо, які теж патріотично віднеслися до цього і зробили для нас от такі штуки. Ну, якщо можемо, то давайте покажемо. Дякую.
Спасибі.